Працювала кухарем в дитячому садочку на Любомльщині, не зробила вакцинацію від ковіду і отримала відсторонення від роботи. З того часу минув рік, але жінка досі судиться. Наразі шукає справедливості у Волинському апеляційному суді.
Волинські суди досі розглядають ковідні баталії між працівниками і роботодавцями. Рік тому жительку Любомльщини Світлану Козачук відсторонили від роботи, бо не щепилася від ковіду. Жінка працювала кухарем у дитсадку в селі Рівне. Наступного місяця принесла висновок лікаря. Ковідні щеплення їй протипоказані. Жінку на роботі поновили, але вона досі просить визнати наказ про її відсторонення незаконним. Просить виплатити зарплату за час вимушеного прогулу. Любомельський райсуд жінці відмовив.
Дійсно, відсторонення від роботи має наслідком втрату заробітної плати, однак це було прямим наслідком свідомого рішення та обрано саме такий шлях позивачем для себе особисто відмовитися від виконання юридичного обов'язку, метою якого є захист здоров'я. У задоволенні позову слід відмовити в повному обсязі, понесені позивачем судові витрати відшкодуванню не підлягають.
У своєму рішенні суддя посилається на наказ Міністерства охорони здоров'я. Мовляв, щеплення від ковіду було обов'язковим.
Обов'язковість профілактичного щеплення від COVID-19 для працівників закладів освіти введена наказом Міністерства охорони здоров'я від 4 жовтня 2021 року. Отже, з цієї дати у позивача виник обов'язок пройти профілактичне щеплення протягом розумного строку, від якого позивач відмовилась, що зафіксовано належними письмовими доказами.
На рішення Любомельського райсуду жінка подала апеляцію. Засідання поки що перенесли. Тож яким буде вердикт одразу цілої колегії суддів, поки невідомо. Зауважимо, що аналогічний позов розглядали цьогоріч у Луцькому міськрайонному суді. Через відсутність вакцинації жінку відсторонили від роботи та в одному з дитсадків прала білизну. У цьому судовому процесі Феміда стала на сторону відстороненої працівниці дитсадка.
Будь ласка, назвіть закон про відсторонення. Але закон, не постанова, не наказ, не інструкція, а саме закон. Оскільки у нас Конституція вказує чітко, громадяни України зобов'язані дотримуватись Конституції та законів України. Будь ласка, чи передбачено положеннями статті 46 Кодексу законів про працю відсторонення від посади саме щодо нещеплення проти COVID-19? Ваша відповідь.
У статті 46 Кодексу законів про працю не зазначено саме такої інформації, але вказано, що у разі ухилення від обов'язкових медичних оглядів.
Підстава така. Ще раз, це не медогляд, а щеплення проти COVID. Є там пряма вказівка, ці підстави для відсторонення. Тобто, щоб було зрозуміло, чи внесено зміни в Кодекс законів про працю?
Зміни не внесено, але
Є така підстава, прямо визначена.
прямо визначеної підстави немає.
Чи відомо вам, що Верховна Рада Визнала помилковість прийняття наказу Міністерства охорони здоров'я, а також постанов Кабінету міністрів України щодо карантинних обмежень незаконним. І чи внесено з цього приводу законопроект?
Наразі такої інформації в мережі інтернет я не знайшла.
Я знайшов. Через що з'ясовую, де Верховна Рада визнала, каже, да, вони діяли в спосіб, не визнаний Конституцією з законами, і внесли законопроект. І вже Верховна Рада розтлумачує, що це суперечить Конституції. І рішення Конституційного суду від серпня 2021 року.
Схоже, через юридичні колізії одностайної позиції щодо ковідних щеплень досі нема навіть і в судах. В Луцькому міськрайонному наказ про відсторонення визнали незаконним. Зобов'язали не лише стягнути з дитсадка зарплату за час вимушеного прогулу, а й компенсувати жінці ще й витрати на адвоката. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.